Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего. Цього разу це дві фігурки з Аліекспресу на тематику Марвел. Але дві фігурки не простих, а золотих. Це насправді біг фігурки. Якщо ви не знаєте, що це, то ось це і є біг фігурки. Як ви бачите, у них досить великі ноги, ось це ноги, ось це торс. І також у них є і рухома голова, і рухомі руки. І сьогодні ми на ці дві подивимося. Насправді таких навіть немає у Лего. Тож, якщо ви хочете продовження цієї рубрики фігурок з Аліекспресу, тисніть вподобайку під цим відео, давайте мені знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Звичайно, підтримуйте З С У та мене за можливості і бажання. Усі посилання у описі. Почнімо з ось такого пісочного елементала, і так, ці чуваки називаються елементали. Якщо ви не дуже знайомі з лором Марвел, як і в принципі я, то що вам потрібно знати? Насправді був якийсь такий лиходій, який хотів здаватися добрим, тому за допомогою дронів він створив ілюзії ось таких гігантських елементалів, пісочного, водяного, здається, вогняного та повітряного, але я зміг купити лише ось таких два. І насправді так, немає навіть таких фігурок у Лего, тож дуже цікаво буде подивитися. Та й в принципі ми дивимося, як їх реалізували. А принти тут насправді дуже і дуже прикольні. І яка тут е, цих деталей шиє, яка руки, з цим мені доведеться зараз розбиратися, бо насправді ні разу я не збирав біг фігурок, я бачу голову. Але, як я бачу, голова ось так просто не вставляється. Вона тут не фіксується, треба ще якусь детальку. Я собі відкрив фотографію фігурки вже у зборі, тож зможу приблизно орієнтуватися на неї, і мені здається, що це треба збирати саме так, як я це зараз роблю. Я думаю, що якщо ви захочете, то зможете зібрати так, як я. Так, голова у нас вже крутиться, як ви бачите, виходить вже ось така фігурка. Насправді прикольна, досить масивна фігурка. Сюди, очевидно, треба вставити ось ці технік-детальки, але чи цим боком я їх сюди вставляю? Ну, по ідеї, вони б мали сюди влізти, але в мене щось не виходить, не розумію чому, а сюди вона влазить. Не знаю, не знаю, що таке, але гаразд, тоді поки зробимо ось цю руку, також сюди кулак. І не цей, ось цей. Дивіться, який великий у нього кулак. Насправді, дуже класно зроблена фігурка з дуже й дуже прикольними принтами.
Також, наприклад, у нього є і зачіска. На звичайну мініфігурку вона, до речі, не залізе, бо занадто велика голова. І, до речі, навіть на цій погано голова з зачіскою крутиться. Тобто, якщо ви вдягаєте зачіску, то все у вас голова практично нерухома. Щоб вона порухалася, треба зняти зачіску. Це проблема, я думаю, що так бути, напевно, не мало б. У підсумку у нас виходить ось така дуже крута фігурка. По-перше, тут дуже класні принти, як на лиці, наприклад, так і на руках, на торсі та на ногах. Хоча на ногах позаду їх чомусь немає. Єдиний недолік — це, напевно, те, що тут ось волосся має таку от проблему, що воно не дозволяє крутитися голові. Ну а власне самі руки рухаються дуже добре, також і інша. Ну а ноги у нас не рухаються. Це стандартно для бігфігурок. Є у нас ось така підставка. До речі, якраз по габаритах, здається, вона мала підійти. Я сподіваюся, що це так, і, власне, так вона сюди ідеально встає. І також у нас тут є в комплекті ось такий молот, тобто зброя цього елементала. Ми можемо дати його в руку. Ну і насправді виглядає досить класно. Тут у нас три принтованих детальки, ось такий тайлик круглий, ось такий чотирьохпіновий також, і ось такий кубик. Але у нього принт, до речі, чогось тільки з одного боку, з іншого немає. Мені здається, це трошки халтура. Але фігурку цю я вам однозначно рекомендую, тим більше, якщо ви, наприклад, хотіли собі у колекцію якогось елементала, то точно це дуже класний для вас варіант, бо оскільки у Лего немає взагалі таких фігурок, а якби і були, то скоріше всього були б дуже дорогими, як і в принципі всі бігфігурки. Ось це дуже і дуже хороша альтернатива. Тож це компанія xinh, якщо ви будете шукати, також є посилання на Aliexpress у описі, фігурка під номером ікс аш дванадцять п'ятдесят два. Ну і наступна фігурка – це водяний елементал. До речі, не дуже презентабельно, напевно, легше ось так от. Тобто не легше, а красивіше покласти, щоб він дивився в камеру, а не кудись невідомо куди. Деталей у нас тут не знаю навіть, чи більше, чи менше. Здається, все-таки менше. У нього якась менша зброя буде. І ось такий він у нас вже цього разу прозорий. Також у нього є принти і на ногах, і на торсі, і на торсі позаду. Думав я, що буде складатися ця фігурка аналогічно до попередньої, але побачив ось таку рукавицю нескінченності, наскільки я розумію. Принаймні вона дуже схоже на це виглядає. Але тут також є і два кулаки, тобто ми можемо змінювати те, що буде на руці у цієї фігурки, і зараз ми навіть спробуємо це зробити. Тільки не тим боком я почав збирати, нічого, зараз усе вийде, запихаємо ось цю руку і для початку спробуємо вставити сюди звичайний кулак.
Ну і виходить він, звичайно, як звичайний кулак. В принципі, нічого дивного. А тепер спробуємо вийняти його, запхати, наскільки я розумію, ось цю детальку і тепер рукавицю нескінченності. Насправді виглядає класно, реалізовано теж круто, хоча, скоріше всього, у Таноса теж є така рукавиця нескінченності, і вона просто скопійована з Лего. Фігурка у нас виходить ось така, насправді, знову ж виглядає дуже і дуже класно. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що тут занадто сині принти, і вони дуже відрізняються кольором від, власне, самих деталей. Ну і знову ж тут є проблема із зачіскою. Для того, щоб покрутити голову, вам треба зняти зачіску. Ну, але нічого, най буде так. В принципі, фігурка знову ж класна. І, до речі, з зброї тут лише ось ця от рукавиця нескінченності, я хотів би сказати, але ж ні. Тут є ще якісь детальки. І от як ви думаєте, що це може бути? А це шість каменів нескінченності, і всі вони ось такого блакитного кольору, і всі вони також можуть вставитися у цю рукавицю. Насправді, я думав, що вставити ці камінці буде трошки легшою задачею, ніж це виявилося насправді. Ну і спробуємо, звичайно, цю рукавицю перемістити на також і пісочного елементала. Оскільки ми можемо, то чому ні? Беремо, ставимо йому сюди. Ну і, власне, так це все, звичайно, працює. Було б дивно, якби воно не вставилося сюди, але проблема у тому, що ця рукавиця блакитна, тому вона, мабуть, не пасуватиме жодному іншому елементалу або бігфігурці, аніж як ось цій. Ну, це сумно, звичайно, більш універсальна якась була б золота рукавиця нескінченності, чи якого вона там має бути кольору. Ну і також у нас залишається підставка і, власне, ще один кулак як запасний, ну або змінний, можна змінювати його з рукавицею. Фігурка класна, от об'єктивно, якщо ви хочете купити таку фігурку, то можете шукати. Це водяний елементал під номером ікс аш дванадцять п'ятдесят п'ять. Компанія все та ж, тобто xinh, очевидно ж. Ну і власне так, там є також і інші елементали. Якщо вам цікаво, то шукайте та в Гуглі, наприклад, або на Аліекспресі можете десь купити. Тож на такі дві біг-фігурки ми сьогодні поглянули. Це водяний та пісочний елементал, я знову нагадую. Насправді дуже і дуже класні фігурки. Я особисто знайшов їх на Аліекспресі по дев'яносто гривень. Можливо, ви десь знайдете дорожче, можливо, дешевше, але насправді за свою ціну вони дуже і дуже класні, дуже якісні та, я думаю, вартують того, щоб стільки витратити Тим більше, якщо ви хочете отримати собі такі фігурки в колекцію. Звичайно, якщо вам сподобався мій огляд, то тицяйте вподобайку під цим відео. Також давайте мені знати у коментарях, чи потрібно продовження рубрики фігурок з Аліекспресу та, наприклад, інших біг-фігурок, якщо вам таке цікаве. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте З С У, та якщо маєте таку змогу та бажання, то і мене за посиланнями у описі. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна!